З 25 червня на територію України заборонено ввозити книги, видані в Росії, Білорусі та на тимчасово окупованих територіях. Відповідний закон президент Володимир Зеленський підписав 22 червня, а через 3 дні він набув чинності. Обмеження на книги з Росії запрацювали ще у 2016 році. Тоді заборонили ввозити видання, в яких експертна рада при Держкомтелерадіо виявила антиукраїнський зміст. Після початку широкомасштабної війни депутати підійшли до питання глобальніше. І 19 червня 2022 року парламент конституційною більшістю ухвалив за основу та в цілому законопроєкт про обмеження на ввезення та розповсюдження видавничої продукції держави-агресора. Далі документ пішов на підпис президентові і загубився в коридорах Банкової, попри заклики літературної спільноти та видавців підписати його. У травні 2023 року на сайті президента зареєстрували петицію з вимогою підписати заборону на ввезення та розповсюдження видавничої продукції країни-агресора. Завдяки флешмобу «Час підписати книжковий закон» швидко вдалося зібрати 25 тисяч підписів. Президент у своїй відповіді на петицію від 20 червня зауважив, що законопроєкт суперечить нормам Конституції, зокрема в частині вільного розвитку, використання та захисту російської мови та інших мов нацменшин. А МЗС зазначило, що підписання закону може ускладнити наш шлях до Євросоюзу, оскільки у наявній редакції закон не відповідає нормам та стандартам ЄС у сфері прав людини. Але вже через 2 дні після відповіді Володимир Зеленський закон таки підписав і надіслав текст закону інституціям ЄС для додаткової оцінки. То що, власне, змінює ухвалений закон? Забороняється ввезення та розповсюдження видавничої продукції, виготовленої в Росії, Білорусі або на тимчасово окупованих територіях. Під заборону також потрапили видання з творами авторів росіян, крім тих, які відмовилися від громадянства та отримали український паспорт. Видавнича продукція, видана російською мовою, яка не потрапляє під ці обмеження, може бути ввезена тільки за наявності відповідного дозволу. Його надає Держкомтелерадіо, відповідальне за державну політику у видавничій сфері. Держкомтелерадіо також зобов'язане вести два реєстри видавничої продукції – антиукраїнського змісту та випущеної російською мовою, але дозволеної до ввезення та розповсюдження в Україні. До першого списку вносяться книги на підставі пропозицій правоохоронних органів, інших державних органів, а також юридичних та фізичних осіб. Держкомтелерадіо може самостійно виявляти видання антиукраїнського змісту На підставі моніторингу. За поширення незаконно ввезених книг з країни-агресора Білорусі чи тимчасово окупованих територій передбачений штраф у розмірі двох мінімальних зарплат. Зараз це 13 тисяч 400 гривень. За кожен наступний випадок доведеться заплатити у 5 разів більше – 10 мінімалок або 67 тисяч гривень. Але чи можна ввозити книги не для розповсюдження, а для власного використання? Так, якщо ви провозите не більше 10 книг в ручній поклажі, і це не література антиукраїнського характеру. Відтепер в Україні всі книги видаватимуться та розповсюджуватимуться державною мовою, мовами корінних народів та офіційними мовами Європейського Союзу. Головним чином цей закон був потрібен, щоб позбавити Росію ще однієї зброї, загорнутої в книжкову палітурку. І хоча з моменту широкомасштабного вторгнення російської книги в Україні стало в рази менше, вона все ще була присутня на ринку. Це також підтримка національного видавця і розвитку державної мови. Країна, яка воює за свою незалежність, має право на захист, в тому числі від такої форми окупації. Тепер важливо узгодити ухвалений закон із стандартами ЄС, куди ми прагнемо. Бо ризики є. Одним із зобов'язань України є розвиток законодавства про захист національних меншин, а найбільша із них саме російська. Обмеження на видавництво та ввезення книжок російською мовою прямо порушують ці зобов'язання. Те, що влада вже направила документ на аналіз європейським партнерам, свідчить про готовність вийти із патової ситуації і переглянути норми, які загрожують нашій євроінтеграції.